Бабло жени, привіт, Ліс.
А мої гроші ти не братимеш?
Не, все одно дівки колись відберуть мої гроші.
Це сексизм, але дякую.
Ще маю здерти бабла з твого брата. Сімпсоне, ти знаєш, чому я тут? Нельсоне, я можу віддати тобі свої кишенькові. Або я можу дати тобі обід. Справжній обід. Ого, гамбургери і картопля. Я й не знав, що вони подаються гарячими. На дотик, мов голови дітей.
Смерть комівояжера. Відчай від Красті. Мій Пет 4.
Хлавхалаш! Купуйте тільки хлавхалаш!
Тільки не він зі своїм дурним візком.
50 тисяч квадратних футів! Тільки у хлавхалаш! Приїхали! Те, що ви лишаєте в таксі, вже ніколи не побачите.
Ульо!
Ох ти малий! Де морозиво?
Ну, хоча б раз твій батько з'явився на екрані за нормальних обставин.
Зараз пропонуємо вашій увазі сценку з серіалу «Рівердейл».
Джагеде, у їдальні скоєно вбивство, і нам потрібно його розкрити.
Нічим не можу допомогти. Мій татко у в'язниці, і єдиний спосіб його врятувати – спробувати наркотики.
Алло, містере Вінті, у мене шокуюча інформація про вашу Саманту. Хто я? Скажімо так, стурбований знайомий, у якого багато вільного часу.
Саманто?
Тату!
Ні! Саманто, ти моя доця, тому мені важко бути об'єктивним. Розкажи мені, що ви там робили?
Ми з Мілгаузом.
Досить! Я віддаю тебе у жіночу гімназію.
Мілгауз.
Брате, я не хотів, щоб ти бачив мої сльози.
Прямо таки, я бачив їх мільйон разів. Коли ти здер коліно, коли закінчилося шоколадне молоко, коли тебе лупцювали і забрали яблуко.
Я не хотів, щоб ти бачив мої сльози цього разу.
Мілгаузе, я хочу зізнатися, це я настукав про ваші поцілунки. Мілгауз уже на ногах і сповнений енергії.
Неймовірно.
Не дуже гарний вигляд у шортах.
Галюцинації. Що за... Чому ж не пишуть про ріст волосся?
Це я, твоя грижа. Гомере, лікар сказав тобі слухати своє тіло. І от я тобі кажу, розслабся, чувак.
Ти впевнений? Я щойно пообіцяв Мардж.
Повір своїй грижі.
Гомере, а ти молодець. Поглянь на цих людей. Їдять по півпорції, намагаються залишитись у формі. Та вони лише ризикують зустрітися з моїми друзями, порваною зв'язкою та защемленим нервом. А от ти розумний. Найважче, що ти можеш і повинен зробити, це пропердіти національний гімн.
Там дуже складний діапазон. Є гімн простіший.
Гей, найбільш ризикована справа, яку ми виконаємо, це поїдання лазаньї.
Ми щойно з'їли лазанью.
Тож їж іще, ніхто тебе не спинятиме.
Обожнюю тебе. А ти хто?
Це раз. А тобі яке діло?
Ой, так приємно провести вечір тільки з тобою. Попросити дитяче крісло? Ні, зручно. Це добре.